Проводки пройшли довгий шлях розвитку. Ми з вами розглянемо історію виникнення проводок, їхні основні принципи і практичне застосування та сучасні тенденції на сьогодні. Сьогодні ми зануримося з вами у світ дебіту і кредиту, дізнаємося, як складати оборотно-сальдові відомості, аналізувати актив і пасив балансу, а також розглянемо активні, пасивні та активно-пасивні рахунки. Крім того, ми звернемо увагу на типові помилки, які можуть виникати при складанні проводок, та на те, як автоматизація допомагає їх уникнути. І наша мета – це надати вам повне розуміння бухгалтерських проводок, щоб ви могли ефективно вести облік та приймати обґрунтовані фінансові рішення. Історичний розвиток бухгалтерського обліку. Тобто бухгалтерський облік має давню історію, що сягає корінням у стародавній цивілізації. Перші облікові записи вони з'явилися ще в Месопотамії, де використовувалися глиняні таблички для фіксації господарських операцій. У стародавньому Єгипті облік вівся на папірусах, а в Римській імперії існувала розвинена система обліку державних фінансів. Ці ранні форми обліку були необхідні для управління ресурсами та контролю за їхнім використанням. У середні віки розвиток бухгалтерського обліку сповільнився, але з початком епохи Відродження інтерес до нього відродився. Торгівля та промисловість почали активно розвиватися, що вимагало більш складних та точних методів. Саме в цей час з'явилися перші наукові праці з бухгалтерії, які заклали основи сучасного обліку. Лука Пачолі, італійський математик і монах, вважається батьком сучасного бухгалтерського обліку. У 1494 році він опублікував книгу у нас, де описав систему подвійного запису, яка стала основою бухгалтерського обліку. Пачолі систематизував існуючі знання та розробив чіткі правила ведення обліку, що дозволило значно підвищити його точність та ефективність. Книга Пачолі містила розділи про інвентаризацію, ведення журналів та книг, а також про складання балансу. Він підкреслював важливість систематичного обліку, точного відображення господарських операцій та контролю за фінансовим станом підприємства. Внесок Лука Пачолі в розвиток бухгалтерії важко переоцінити, адже його праці заклали фундамент для сучасної системи обліку, яка використовується у всьому світі. І називається вона «Подвійний запис».
Це основа сучасного обліку. Кожна операція відображається двічі. Пачолі зібрав та систематизував існуючі знання з бухгалтерії. І книга Пачолі містила практичні поради та приклади ведення обліку. Що таке дебіт і кредит? Дебіт і кредит – це дві сторони кожної бухгалтерської проводки, які відображають зміни в активах, зобов'язаннях та власному капіталі підприємства. Дебіт означає збільшення активів або зменшення зобов'язань та власного капіталу. Кредит означає збільшення зобов'язань та власного капіталу або зменшення активів. Важливо розуміти, що дебіт і кредит завжди повинні бути збалансовані. Тобто сума дебетових записів повинна дорівнювати суми кредитових записів. Ця рівність є основою системи подвійного запису, яка забезпечує точність та достовірність фінансової інформації. Розуміння сутності дебіту і кредиту є ключовим для правильного складання бухгалтерських проводок та аналізу фінансового стану підприємства. Дебіт – це збільшення активів або зменшення зобов'язань та капіталу. Кредит – це збільшення зобов'язань та капіталу або зменшення активів. Для правильного відображення господарських операцій по дебіту і кредиту необхідно дотримуватися певних правил. Збільшення активів відображається по дебіту рахунків активів, а зменшення – по кредиту. Збільшення зобов'язань та власного капіталу відображається по кредиту рахунків зобов'язань та капіталу, а зменшення – по дебіту. Доходи відображаються по кредиту рахунків доходів, а витрати по дебіту рахунків витрат. Важливо пам'ятати, що кожна операція повинна бути відображена як по дебіту, так і по кредиту, і сума дебетових записів повинна дорівнюватися сумі кредитових записів. Дотримання цих правил забезпечує точність та достовірність бухгалтерського обліку. Збільшення у нас активів відображається по дебіту, зменшення активів по кредиту. Збільшення зобов'язань – це кредит рахунків зобов'язань. Щодо сальдо, ми сьогодні навчимося виводити сальдо, тобто це залишок на рахунку на певний момент часу. Вона показує, скільки коштів або інших цінностей обліковується на даному рахунку. Сальдо може бути дебетовим або кредитовим. Дебетове сальдо означає, що сума дебетових оборотів по рахунку перевищує суму кредитових оборотів. Кредитове сальдо означає, що сума кредитових оборотів перевищує суму дебетових.
Крім того, сальдо може бути початковим на початок періоду або кінцевим на кінець періоду. Сальдо є важливим показником фінансового стану підприємства, оскільки воно відображає залишки на рахунках активів, зобов'язань та капіталу. Дебітове сальдо – це сума дебітових оборотів, кредитове сальдо – це сума кредитових оборотів. Початкове сальдо – це залишок на рахунку на початок періоду. Оборотна сальдова відомість, ми її сьогодні будемо складати, це звіт, який містить інформацію про залишки, тобто сальдо на рахунках бухгалтерського обліку на початок і кінець звітного періоду, а також про обороти, дебітові та кредитори за цей період. Оборотна сальдова відомість, абревіатура ОСВ, використовується для перевірки правильності ведення обліку, контролю за залишками на рахунках та складання фінансової звітності. Структура оборотно-сальдової відомості включає назву рахунку, початкове сальдо дебітове або кредитове, дебітовий кредитовий оборот та кінцеве сальдо, дебітове або кредитове. Загальна сума дебітових оборотів повинна дорівнювати загальній сумі кредитових оборотів, а загальна сума дебітових сальдо на початок періоду повинна дорівнювати загальній сумі кредитових сальдо на початок періоду. Назва рахунку – це ідентифікатор рахунку бухгалтерського обліку. Початкове сальдо – це залишок на рахунку на початок періоду. Обороти, вони можуть бути дебітові та кредитові. Щодо складання оборотно-сальдової відомості, вона включає кілька етапів. Спочатку потрібно зібрати дані про залишки на рахунках на початок періоду та обороти за період. Сьогодні ми це будемо робити. Потім ці дані заносяться до таблиці оборотно-сальдової відомості, де вказується назва рахунків, початкове сальдо, дебітовий оборот, кредитовий оборот та кінцеве сальдо. Кінцеве сальдо розраховується як початкове сальдо плюс дебітовий оборот мінус кредитовий оборот для активних рахунків, або як початкове сальдо плюс кредитовий оборот мінус дебітовий оборот для пасивних рахунків. Ми сьогодні вивчимо всі ці рахунки. І після заповнення таблиці необхідно перевірити правильність розрахунків та переконатися, що загальна сума дебітових оборотів дорівнює загальній сумі кредитових оборотів, а загальна сума дебітових сальдо на початок періоду дорівнює загальній сумі кредитових сальдо на початок періоду. Якщо ці умови виконуються, оборотна сальдова відомість вважається складеною правильно. Активи балансу, тобто це частина бухгалтерського балансу, яка відображає майно та майнові права підприємства, тобто все, чим володіє підприємство і що може бути використане для отримання економічної вигоди. Актив поділяється на необоротні активи та оборотні активи.
Необоротні активи – це активи, які використовуються підприємством протягом тривалого часу більше одного року, наприклад, основні засоби, нематеріальні активи, довгострокові фінансові інвестиції, оборотні активи, які використовуються підприємством протягом короткого часу, менше одного року, наприклад, запаси, дебіторська заборгованість та грошові кошти. Актив балансу відображає структуру майна підприємства та його здатність генерувати дохід. Пасив балансу – це частина бухгалтерського балансу, яка відображає джерела фінансування майна підприємства, тобто звідки підприємство отримало кошти для придбання активів. Пасив поділяється на власний капітал та зобов'язання. Власний капітал – це частина майна підприємства, яка належить власникам підприємства, наприклад, статутний капітал, нерозподілений прибуток та резервний капітал. Зобов'язання – це борги підприємства перед іншими особами, які необхідно погасити в майбутньому, наприклад, кредиторська заборгованість, кредити та позики. Пасив балансу відображає структуру фінансування підприємства та його фінансову стійкість. Актив і пасив балансу тісно пов'язані між собою. Актив відображає, куди підприємство вклало свої кошти, а пасив – звідки ці кошти надійшли. Завжди виконується рівність, актив дорівнює пасиву. Це означає, що сума всіх активів підприємства повинна дорівнювати сумі власного капіталу та зобов'язань. Ця рівність є основою бухгалтерського балансу та відображає збалансованість фінансового стану підприємства. Зміни в активі завжди супроводжуються відповідними змінами в пасиві і навпаки. Наприклад, якщо підприємство придбало обладнання, збільшення активу, за рахунок кредиту, збільшення зобов'язань, то актив і пасив збільшуються на однакову суму і рівність балансу збережеться. Розуміння взаємозв'язку між активом і пасивом є ключовим для аналізу фінансового стану підприємства та прийняття обґрунтованих управлінських рішень. Активні рахунки – це рахунки бухгалтерського обліку, які використовуються для обліку активів підприємств. На цих рахунках збільшення активів відображається по дебіту, а зменшення по кредиту. Сальдо активних рахунків завжди дебітове або нульове. Пасивні рахунки. Вони відображають джерела формування активів підприємства, тобто власний капітал та зобов'язання, і для правильного визначення сальдо в пасивних рахунках Необхідно дотримуватися чіткого алгоритму розрахунку. Ми з вами розберемо, як вивести сальдо і які рахунки активно-пасивні ще пропишемо. Тобто активні у нас пасивні також є рахунки, вони можуть мати як дебітове, так і кредитове сальдо, тому їх розрахунок вимагає особливого підходу. Для правильного визначення сальдо необхідно теж провести детальний аналіз всіх складових рахунків, чим ми будемо сьогодні з вами і займатися. Тобто зараз ми відкриваємо журнал господарських операцій. І рахуночки.